Доброго дня, Україна, всім привіт. Сьогодні також молотимо знову Саксон у іншого власника 9 гектарів. Возимо через ваги. Подивимось, який буде результат. Самому цікаво. Адже поля різні, показники різні. Ну, виглядає досить пристойно. Такий фон. Саксончик. 58,5 тисяч. Це те поле там, де ми застряли були комбайном, що Т-150 витягував. На дворі вітер неймовірний просто. Не знаю, чи як буде чути. Так, друзі, вже вечір. Змолотили ми Саксон. А ну, нічний режим. Робота, не робота. Змолотили ми Саксон 9 гектарів, намолотили 20 тонн. Врожайність склала 2,2 центнера з гектара. По кукурудзі весняна дисковка, Грандстар, Хізалофоп, Геліантекс. Края були забур'янені, а так більш-менш чистий. 58,5 тисяч. Мій висновок, треба було сіяти його густіше. А зараз, друзі, молотимо інше поле. Соняшник Старк від Євросема, такий як був у нас. Попередник кукурудза, дисковка. Вниз Грандстар 100% був, а і Геліантекс, а від мишію, ну я думаю, що був або Клетодима, або Хізалофоп. Зараз підемо глянемо, який з виду. З виду дуже гарний, не заріджений. Також через віса. І в кінці відео буде результат. Так, друзі, не знаю, чи як буде чути в плані вітру, бо <laughs> вітер на дворі такі пориви. Просто капець. На завтра вже передає дощ на після обіду. Друзі, отакий ось, дивіться, Старк. В принципі, поле виглядає досить непогано. Насіння дрібненьке, маленьке. І ззаді Я знаходив, ну, скажімо так, багатенько пустотілого. Ну, а взагалі фон неплохий, високий. Одним словом, гарний. По-моєму, тут по нулю посіяно, друзі, бо я за дисковку сказав так. Нібито була дисковка. Ну, не схоже, палка вся кукурудзи стоїть. Бачите? Да, дисковки тут не було. Тут був, напевно, прямий посів. Ну, неплохий. Якщо дощ піде, буде катастрофа, <laughs> тому що цей кошик такої влаги собере. Тому будемо працювати, поки не закінчимо. Так, зараз зайдемо з іншого ракурсу. Точніше, з іншого краю поля. Щоб ніхто не сказав, що крайовий ефект. Є й недогони. Уй. Непонятно. Чи гнилий, чи пересохший щось. Щось я не поняв. Провалився палець відразу. Тільки торкнувся. О, тут не провалюється. А, ну та ні. Пересохший, напевно, так придавити хорошо. Провалюється. Ну, друзі, багато пустого. Ну, а там ваги покажуть, не будемо загадувати. Два бункери вже висипали. Бункера в нас, в принципі, по 3 тони, якщо повні під зав'язку. Якщо натура 400. Якщо натура більша, то відповідно Більша і вага. Ну, щось я не можу зрозуміти. Та ні. Є й зерничко. Всередині не весь пустотілий. Скажем так, з виду, ну дуже гарний. Там, де отакі козаки, які стоять самі, так взагалі. Баскетбольні м'ячі. Так, вже батько висипав. Черговий бункер. Так, друзі, вітер дме, ховаюся в машину, бо щось я слабо одягнутий, скажімо так. Уже далі буде відео з результатом. Старк по нулю. Неплохий, да, па?
Да.
Доволі неплохий. З краю хуже якось сипав, да?
Да.
Сюди лучше. І з добривами, казав Андрій, сіяли.
Добре вам?
З добривами по 150 кілограм. Промазав баба, що ж ти так.
Там, де поодинокі рослини стоять вообще там, як баскетбольний м'яч, дружок. Красота. Неплохий, неплохий. Так, друзі, повна машина і майже повен бункер. З поля батько вже на поле я, скажімо так, другий раз не доїхав, улізло все. Так, зараз вигружається. Їдемо на віса. Ну і будемо знати результат.
Так, друзі, закінчили сьогодні робочий день. І маємо результати. Результати по Саксонові 9 гектарів і результати по Старкові 6 гектарів. Виглядали обидва гібриди достойно. Дивимось, що вийшло. Так. Друзі, вийшов от такий от результат. Старк у нас результат по 24, Саксон 22. Але там, де був Старк, там було 150 кг чи суперфосфат, чи ну, якесь добриво. Тут взагалі нічого не було 2 роки поспіль. Ні під кукурудзу, ні під Саксон. Тут також попередником була кукурудза, прямий посів. Під кукурудзу мені невідомо, що сипалось. Можливо, сипалось, можливо, не сипалось, не знаю. Ну, в будь-якому разі, друзі, щоб отримувати результат, потрібно кидати в сівалочку. І тоді будуть не такі показники, а будуть зовсім інші. Оце така моя думка. Ну, показую, як є. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте, як завжди, лайкоси. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Всім пока, до завтра. Завтра будуть нові гібриди і також вони будуть йти через ваги. Так що буде цікаво, підписуйтесь на канал. Всім пока.